Мої вітання. Два різних ґрунта. Один крупніший, другий мільчий. Набрав я дві однакових ємкості. Поставив два однакових ящики. Це мілкий ґрунт, це крупний ґрунт. Показую. Просіваємо це. Получилось. Такий хороший ґрунт. І ось трошки такого. Крупний ґрунт. Та сама кількість, такий самий ящик. Трошки важче сіяти. Хочу зробити таку спеціальну причепіньку, яка буде сіяти це все. Бо вручну пересіяти стільки мішків дуже буде важко. Ну, як ви бачите, вже воно не пересівається. Корінці такі попадають. Це якщо щось хороше таке садити зразу, то він хороший ґрунт. А якщо квіточки з насіння сіяти, бачите, як просіявся, він однаковий. Що той, що цей. Ось якщо взяти жменю звідси, висипати от сюди, там і не відрізнити. Але остаток ось такий. Може, кому цікаво це, то будете знати. Це був червоний мішок і зелений. Щастить. І обов'язково перліт. Перліт обов'язково буду додавати. Майте на увазі цю інформацію.